Кириленку.
В'ячеслав Кириленко, фракція "Батьківщина", партія "За Україну". Шановні виборці, шановні колеги, яким шляхом пішла влада, Партія регіонів, Президент і всі, хто до цього причетні? Простим шляхом підвищення мінімального трудового стажу, або, як тепер кажуть, страхового, простим шляхом збільшення пенсійного віку і простим шляхом погіршення формули нарахування пенсій. Це все, за їхньою задумкою, мало сприяти оздоровленню Пенсійного фонду і підвищенню пенсійних виплат. Що вийшло? Вийшло все прямо навпаки. Будь-яке підвищення пенсійного віку і знущання над людьми не дає жодних результатів в Пенсійному фонді, якщо не прозора, корумпована мафіозна економіка. От у нас фонд оплати праці порядку 450 мільярдів гривень, офіційний. Але всі експерти стверджують, рівно стільки ж приблизно в тіні. Із цих тіньових грошей нічого, ні в який Пенсійний фонд, ні в який соцстрах не сплачується. Слухайте, якщо вже на конференції інвесторів Рінат Ахметов каже, що інвестор не повинен приходити в Україну в костюмі, а уходити в шортах чи там в трусах, так це ж уже свідчення того, що ніхто сюди гроші вкладати не буде. А значить, Пенсійний фонд буде йти шляхом простого здирництва із простих людей, щоби люди і того, що мали би отримати, отримувати не могли. Разом з тим, величезні заробітки, які навіть зараз заробляються на підприємствах, все одно через схеми мінімізації оподаткування уходять в офшорні зони, і з них нічого не сплачується. А потім питаємо, от зараз Київ виділив 8 мільйонів гривень тільки на урочисті заходи по Дню визволення Києва. А пенсія учаснику бойових дій знаєте яка? 1500 гривень. Який це учасник бойових дій зможе прожити в Києві за 1500 гривень? Оце є реальна ілюстрація до політики влади. Не сплачують ті, хто мав би сплачувати, а деруть із тих, хто і так нічим платити не може. І тому наша позиція: будь-що з будь-якими змінами оцю злочинну пенсійну реформу скасовувати. Є законопроект, який ми зараз розглядаємо, він не повністю вирішує питання, але принаймні частково коригує ті помилки, які владою здійснені. Значить, треба за нього голосувати. Треба голосувати за наступний законопроект і повертатися потім на наступній сесії все одно до законопроекту, який внесений "Батьківщиною". Бо скоро всі ці пенсійні виплати не буде кому давати, тому що у нас смертність настільки захлеснула народжуваність, що йде геноцид і йде знищення, починаючи всіх із пенсіонерів. Оце такі реалії. Треба це.